Порядок денний засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради від десятого квітня включав затвердження плану заходів по роботі підприємств житлово-комунального господарства міста у весняно-літній період та підготовці до осінньо-зимового періоду дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років.
При стовідсотковій
Основним напрямком діяльності комунального підприємства Прилуки шкільний, шкільного харчування шкільний передбачено виконання міста до осінньо-зимового періоду.
Доповідач, заступник міського голови Володимир Назім, коротко окреслив найважливіше коло задач, які стоять перед Прилуки тепловодопостачанням, Прилуки житлобудом, шкільним, міськсвітлом, послугою.
Комунальним підприємством
Шановні члени виконкому, запрошую, будь ласка,
Міський голова Юрій Беркут озвучив важливе для громади міста питання – чи будемо влітку з гарячою водою.
Будь ласка, ще питання до
констатувати, що на сто відсотків місто буде забезпечене гарячою водою, я не можу, оскільки питання погашення боргів, в тому числі і сам населення, вірніше не в тому числі, а в першу чергу населення, яке заборгувало підприємство близько шести мільйонів гривень, саме споживачі спонукають до того, що води в місті не було.
В першу чергу. Де сюди комісії є дії.
Торкнулися і теми тарифів. Зі слів Володимира Назіма, наказ президента про економічну обґрунтованість тарифів виконується, але для Прилуки тепловодопостачання вони залишаються збитковими.
Але місту в частині наших комунальних підприємств на перше жовтня має бути.
По водопостачанню та водовідведенню, яке було скориговано на складову електроенергії, і в тарифі вона була порахована на гривня вісім. Сьогодні електроенергія коштує гривня дванадцять. Так, е, пройшло лише дві неділі, дві неділі, і ще вони не введені в дію. Мають бути введені з першого травня. А вже вони не є економічно обґрунтованими.
Якщо не встигаємо за ростом складових, доведеться піднімати тарифи.
Я спеціально Іванович задав питання спонсорів, у нас немає, які були шість мільйонів.
Перспектива є особливо сумною для тих прилучан, які справно платять, але все одно найближчим часом можуть залишитися без гарячої води.
Я спеціально задав це питання, а це вже тоді не Чернігів, хоча цього апріорі.
Щодо технічного забезпечення, підприємство готове надавати технічно гарячу воду в місті.
Хоча на сьогодні це, як вже було сказано, економічно невигідно, тому що тарифна політика державі не на користь підприємств теплокомуненергетики України. Прилуки не є винятком. Діють унижені з першого січня минулого року.
шістнадцятого квітня – останній день опалювального періоду. Фактично саме з цього дня, зазначив Юрій Беркут, почнеться підготовка до холодів.
В інших містах, які, скажімо, на якісь мірі, ну, мені одноголосно спасибі.
В той же час у розпалі весняно-літні роботи.